Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні за п'ятнадцяте грудня я віднайшов е, два місця в місті Сокиряни, де зливаються нечистоти в Сокирянські Шипоти, в Сокирянський яр. Викликав поліцію. Після другого виклику перезвонив до мене заступник, перший заступник відділення поліції міста Сокиряни, пан Денис Урсатій. Кричав на мене, підвищував голос, кудись мене кликав. Зараз я даю пояснення поліції, він знову до мене, кудись ми йдемо з тобою, все. Ну я беру вже, включаю камеру і просто фіксую свої дії, дії поліцейських. То...
Чому ви кажете кудись? Він вам конкретно вказував, куди піти.
Ну він каже мені, я не знаю куди, пане поліцейський, давайте так. Я щось незаконне зробив.
Так, він вам сказав конкретно. Ні, я ж вас запитую, він вам конкретно сказав, куди піти?
Він, він в формі, він в формі.
Ні.
Людина от цивільна, он, мені людина в формі, от Денис Урсатій стоїть без значка, в цивільній формі, без посвідчення поліцейського.
Та ж ви його знаєте, так?
Мені не представлявся. Візуально я знаю, що це начебто Денис Урсатій.
Ігор Миколаївич, будь ласка, я вас попрошу, надаєте мені пояснення?
Даю пояснення, даю пояснення.
Давайте продовжимо з даного на рахунок вашого звернення.
Ну от я даю пояснення.
Розповідайте на рахунок вашого що?
На рахунок мого звернення, що п'ятнадцятого, п'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року близько шістнадцятої нуль нуль я пішов у Сокирянський яр знімати відеосюжет про скарби гетьмана Сагайдачного.
Сьогодні. Так, п'ятнадцятого, дванадцятого. Близько якої години? Давайте з того, що ви вже перебували і на рахунок вашої скарги.
Так, от коли, коли ви від'їжджали, коли ви від'їжджали, от після того, як поліція від'їжджала, в момент вашого від'їзду поліції, міськради, працівника екології, до мене позвонив, ну, колишня вулиця Пушкіна,
Куди ви йшли? Яка тут вулиця, скажіть, будь ласка, знаєте, вулиця Зараз?
не знаю,
Пишемо поки колишню вулицю.
Василя Стуса.
Що зробили?
До мене перезвонив по голосу, я пізнав його, пан Денис Урсатій, перший заступник начальника відділення поліції. Я його голос пізнав, телефон у мене є. Я зараз можу вам сказати, з якого телефона він до мене дзвонив.
Мобільний номер продиктуйте мені.
Продиктую зараз. Так. нуль шістдесят сім
Секундочку. Так.
дев'ятсот сорок три сорок чотири дев'яносто дев'ять шістнадцять сорок два.
Так. сорок чотири, дев'яносто.
сорок чотири дев'яносто дев'ять шістнадцять сорок два цей дзвінок був.
Що далі? Під час того, під час телефонної розмови.
От під час, під час розмови, під час телефонної розмови він не те, що говорив на підвищених тонах, він кричав на мене. Це був дикий крик, що я його образив, що якась там у нього вигрібна яма, і треба йти до нього додому, щось дивитися. Я кажу, в мене ні, у мене голос просто такий, голос, голос, голос.
Дивіться, не, не, не кричіть в мене слухом все добре. Ну, під час телефонної розмови, під час телефонної розмови.
Пан Денис Урсатій, ну тому що я голос його ж пізнаю.
А відки ви зрозуміли, що це він?
Чому ж я не, його голос не пізнаю? Та ж звертався скільки раз в поліцію і знаю його голос, знаю пана Лунгу голос, ваш голос. Теж знаю.
Значить, ви зрозуміли, що розмовляєте з ким?
Так, правильно, я зрозумів, що розмовляю з паном Денисом Урсатієм. Він на мене просто кричав. Це був дикий крик. Не те, що підвищені тона. Дикий крик кричав, ідемте до мене додому, у мене вигрібна яма, у мене те. Я сказав, людина добра, я ж взагалі нічого про тебе поганого не казав. Чого я маю йти додому на вигрібну яму?
Так, під час телефонної розмови я зрозумів, що розмовляю з Урсатім Денисом. Далі що?
Ну так він кричав на мене. Людина почала на мене дико кричати. Це не просто крик, а дикий крик. Це був дикий крик, що я повинен піти до нього додому.
У телефонній розмові підвищив на вас голос, так?
Ні, він не підвищив, він дико кричав. Пряма мова, він дико кричав, це не був підвищений.
Так і буде записано в поясненні?
Так, він дико кричав, він за підвищений голос от у мене, тому що я завжди в сирості ходжу в скалах, в ярах, і в мене голос просто підвищений. Бо я веду репортаж з таких місць, що тихо там не будеш говорити. А він дико кричав, він як зненависнілий. Він дико кричав, що треба йти додому і дивитися на вигрібну яму до нього.
Конкретно як записуємо. Почав е, на вас кричати.
Ну так.
Далі що?
Бо він почав дико кричати, пряма мова, дико кричати і каже, ідемте до мене додому, подивишся на мою вигрібну яму, яку я викачую. Я намагався його заспокоїти і казати, що пане Денисе, я проти вас нічого не маю, додому до вас іти не збираюся і не розумію, чого до мене, що? Які претензії до мене? Я не розумію, чого.
Та до вас немає ніяких претензій, хто сказав?
Ну а чого людина до мене вчепилася? Чого я маю йти додому до першого заступника відділення поліції міста Сокирян і дивитися на його вигрібну яму? Поясніть мені, пане поліцейський, чого? Чого я маю йти до нього? Чого я маю йти зараз з ним? Він підходить до мене в цивільній одежі, не представляється і каже, йди зі мною. І підходить до мене прямо в притул. Це що, поліцейська провокація?
Я розцінюю це як перешкоджання діяльності українського журналіста і блогера. За це є стаття підвищення повноважень поліцейського. А пан президент Зеленський, і ви це запишете, пан, ну голос у мене такий.
Та ж не кричіть, я ж мене слухом все. Ну тоді ти можете тихіше, у нас слухом всіх добре.
Пан, добре, пан президент Зеленський сказав чотири місяці назад, підписавши хартію європейського журналіста, що кожен журналіст в Україні буде захищений законом. Я не бачу захисту журналіста в місті Сокиряни. От з цієї ситуації я навіть не збирався вмикати камеру. Я поліції довіряю.
Так, що далі? Він вам зателефон... запропонував піти до нього, оглянути.
Він кричав, а не пропонував, так?
Ну, це ми записали. Я так.
От я сказав, що я не...
Після чого, що ви йому сказали?
Після чого я сказав, що я не збираюся йти до нього додому, тому що я не розумію, чого я маю йти додому. Я про нього, про його сім'ю поганого не говорив. Чого я повинен взагалі до нього йти кудись?
Я вам покажу яму, от і все.
Та мені не треба, звідки ля, для чого мені ваша яма, пане Денис?
На що ви відмовились, так?
Ну я сказав, що я взагалі не знаю, чого я повинен кудись йти. Про яку яму мова йде? Про яку? Отут ми знайшли незаконний злив нечистот. Ви яке маєте ви відношення, пане Денис, до, до нього?
До кого до нього?
Ну, до, до цього зливу ви маєте якесь відношення? Ні?
Ну так ж ви почали знімати.
Ну так я нічого не сказав.
Ви почали знімати помешкання
Тому що,
Вибачте, я не,
моє.
тому, тому ви з даного, тому ви з даного приводу звернулись на спецлінію сто два, так?
на, я не почав знімати. Я знімав там. Так, сто два, тому що я розумію, що це конфлікт з поліцейським. Я не хочу конфліктувати з поліцейськими. Я людина законослухняна, колишній співробітник сам.
З даного приводу для інформування, так?
То, звичайно, для інформування. Я не думаю скаржитись на пана Дениса. Я сам колишній працівник правоохоронних органів, до сих пір жодної скарги на, на дії працівника поліції не було. В наш час це, це взагалі був нонсенс. Ну, ну тут уже кудись заходи не туди. Чогось я повинен кудись іти, якусь яму дивитися. Для чого мені це все?
Я вам запропонував.
Пане Денис, я прошу, від мене відійти, мені не треба нікуди з вами йти. Яка вигрібна яма? Що ви до мене хочете, люди?
Що далі? На даний час що ви бажаєте від працівників правоохоронних?
Ну потім я перезвонив, ні, ну я все.
Це ми зафіксували про те, що з даного приводу ви звернулись для інформування на спецлінію сто два.
Так. Лінію сто два.
Будь-яких скарг, ви кажете, що не маєте, так?
Ні, я не те, що я прошу, прошу забезпечити мої права журналіста. Тому що, на мою думку, пан Денис Урсатій перешкоджає моїй журналістській діяльності. Це не скарга. Я прямо кажу, що пан Денис Урсатій своїми діями здійснює перешкоджання моїй журналістській діяльності як журналіста. А це стаття Кримінального кодексу. Це не скарга.
Все, значить.
Так ви і запишіть, що, на мою думку, журналіста Ігоря Швеця своїми діями перший заступник відділення поліції міста Сокиряни пан Денис Урсатій Перешкоджає моїй журналістській діяльності. Все. І я і проінформував це керівництво обласної поліції.
Так, значить, крім того, хочу додати, що, на мою думку, Денис Урсатій перешкоджає вашій журналістській діяльності, так?
Так, так. І провокує мене на якісь дії незрозумілі. І провокує мене. Він просто, от, підходячи до мене близько, буквально отако, він мене провокує. Тому що якщо я, він замначальника поліції підійшов до мене в упор, я його толкнув ліктем і що ви мене пов'яжете і скажете, що я кинувся бити. І провокує мене на зіткнення якесь. Крім того, що перешкодж...
Ще щось хочете додати?
Крім того, що пан Денис Урсатій перешкоджає, він ще мене провокує на незаконні дії. А я людина законослухняна. Я на поліцейського руку взагалі не підніму. А це була явна провокація. Без форми, без посвідчення, не представляючись, підходить до мене впритул, животом штовхає і каже, кудись ідемо, якусь яму вигрібну. Це що, нормально?
Ну, вас ніхто животом не штовхав, так що не, не перебільшуйте.
Ну так і є. Це вам, це, це вам, це, ну дивіться, це моя думка. А це думка ваша.
На мою думку, провокує вас, так?
Звичайно. Ну а як, коли людина, перший заступник, без форми, без значка, без посвідчення, підходить до мене отако, впритул і каже, давай кудись ідемо, до якоїсь ями вигрібної. Як це, куди?
Будь ласка.
Зачитайте, будь ласка.
Ознайомтесь.
Ну тут темно, я не добачаю, ви зачитуєте, а я знімаю.
Так, все. Так, що п'ятнадцятого дванадцятого двадцять третього року, близько шістнадцятої години, перебуваючи по вулиці Василія Стуса, е, до мене за- е, на мобільний телефон зателефонував мобільний номером за номером, звіряйте, перевірте, що ж.
Та я, я пам'ятаю цей номер.
Помните номер нуль шістдесят сім, далі
Да. Давайте, ви кажіть, я його пам'ятаю.
дев'ятсот сорок три, сорок чотири і на е, о годині шістнадцять дванадцять, правильно?
дев'яносто дев'ять. сорок два, шістнадцять, сорок два.
шістнадцять,
шістнадцять, сорок два.
сорок два. Під час телефонної розмови е, я зрозумів, що розмовляю з Урсатієм Денисом. Е, так, та в телефонній розмові почав на мене, той в телефонній розмові почав на мене кричати, так? Правильно чи ні?
Так, кричати, дико кричати почав.
Угу.
Там дикий крик був, такий дикий крик, що я взагалі думаю, що сталося, я аж злякався. Я ж стара людина, мені п'ятдесят дев'ять років. Я міг і інфаркт схопити, ще щось.
Е,
У мене підвищений тиск.
та повідомив мене, щоб я пішов до нього додому е, для того, щоб оглянути його е, вигрібну яму.
Вигрібну яму.
Все правильно.
Так.
Тому з даного приводу для інформування я звернувся на спецлінію сто два. Крім того, хочу додати, що, е, на мою думку, Денис Урсатій е, перешкоджає моїй журналістській діяльності та, на мою думку, також провокує мене.
Перешкоджає.
Правильно?
Так, так, все, все, все.
Тримайте.
Напишіть, будь ласка, з моїх слів. А ні, ви я?
Ні, це ви пишете власноруч.
Давайте, будь ласка.
Це ж пишете з моїх слів записано. Ні, ні, тут згідно статті шістдесят три.
Давайте. Я бачу.
Тут пишете.
Так.
Давайте я вам посвічу.
Я бачу, нормально.
Ні, там я мав написати себе ще, хто вас опитав.
Нічого.
Зараз не актуально ставити.
Ну, раніше так ставили. Вибачте.
Вже не ставлю давно.
Добре.
Так, пишу тут, щоб ви бачили, хто вас опитав.
Так, так, так. Хто мене опитав?
Да, да, да. Ну, це я пишу.
Представтесь, будь ласка.
Начальник сектору дізнання відділення поліції номер один, капітан поліції Миглеско Леон Мануїлович.
Дуже радий.
Все? Чи у вас ще якісь є питання?
Все, більше питань ніяких нема.
Все, до побачення.
До побачення. І прошу, будь ласка, забезпечте мою безпеку, щоб пан Урсатій до мене не підходив і не чіплявся.
Та ніхто до вас не має чіплятися.
Все, дякую вам. До побачення.
Я вам запропонував пройти до мене, а ви.
Вибачте, пане Денис, я не розумію ваші пропозиції.
Чо, ну чого ви кричите?
Ну от я йду спокійно, у мене голос, у мене тональність голоса висока.
Я до вас кричу. Ні, ну я до вас, я до вас кричу. Ну, у мене така ж сама тональність, розумієте?
Ну от я вам скажу, будь ласка, я не знаю, чому ви, а чого я повинен до вас додому йти?
Я вам запропонував пройти, пройти до мене.
Чого?
Я вам просто запропонував. Ви сказали ні, от і все.
Чого? Чого?
Бо я вам покажу яму.
Ні, а для чого?
Я вам покажу яму.
А для чого?
Я вам покажу яму.
А для чого мені ваша яма?
Ну ви ж прийшли сюди, ви ж почали знімати, так чи ні?
До кого? Кого? Я знімав незаконний, чуєте, я знімав, я знімав, я знімав незаконний стік в яр.
Помешкання. Помешкання знімали, так?
Ваше помешкання, я взагалі не знаю, де ви живете. Пане Урсатій, я не знаю навіть, де ви живете.
Ви, ви не знаєте? Ви не знаєте?
Не знаю.
Ви не знаєте?
Не знаю навіть.
Ну, ну, ну зачем ви це, зачем, зачем ви це говорите?
У гостях я вас не був. Я вам сказав, все, пан Урсатій, до побачення.
Зачем ви це говорите?
До побачення, все.
До побачення.
До побачення. Ай, Господи тобі.